Хай. Осінь золота. На вулиці благодать, на вулиці тепло, спекотно, я б навіть сказала. Але, ну, а я надягнулась, да? Ну, доброго вечора, ми зі Львова. А, так, що ми робимо? Які у нас плани сьогодні? Сьогодні у нас на календарі, я не пам'ятаю, яке жовтня, але сьогодні конкретно субота, мій улюблений день. А, да, напишіть в коментарі, який у вас улюблений день, тому що я люблю п'ятницю і суботу. Щоб вас порадувати, я вивчила вірш. Блін, чекайте, я забула. Нині осінь нас чарує, неповторна. Блін, я забула далі. Нині осінь нас чарує, неповторна, неземна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Знаєте, який плюс європейських стипендій? Значить, ці німці дають тобі гроші. Ти йдеш, купляєш якби каву і круасан. Так, ну що я можу сказати? Ну, круасан смачний. Типу, да, ну, я хочу бути об'є-, ножкою, якби, да? Я хочу бути об'єктивною. Ем, ну, тобто, він смачний. Тут багато начинки. Ну, кава, да, ну, ми поняли. Але круасан, ну, мені подобається. Скільки б я поставила? Напевно, дев'ять і п'ять з десяти. Тобто, доволі високий бал. От, такі вайби. Так, все, <clears throat> смакую. Я прийшла додому уже давним-давно, годин п'ять тому. У мене сьогодні мала бути пара в Німеччині. Я вже вам розповідала про цю програму, яка називається Діма. Ну, тобто, вчитися в Дімі. Вайб. А, блін, засмикалося... А, що це? Брова. Засмикалася брова. А, психосоматика працює. Коротше, я розповім поки що трошки про цю програму, і пара, власне, в мене мала бути. Я обрала два предмети. Я вже забула, що розповідала. Якщо я розповідала, то, значить, про Діму я вже розповідала, але у мене ще тоді не було пар, ну, була одна, це якби не рахується. Сьогодні трошки детальніше розповім, що воно і як, бо у мене було вже дві пари, тобто це багато, і я вже можу робити якісь висновки, якби, да, е, ну, бути токсом, токсинею, точніше. Так от, е, значить, у мене є два предмети, які я там обрала, два курси, які я слухаю. Перший курс – це про, е, я не знаю, як добре це перекласти, як добре це сказати. Словом, як імплементувати етику у різні галузі науки і життя.
Чому я це обрала? Ну, тому що, в принципі, теж, знаєте, такий, ну, трошки загальний курс. Ой, щось, щось мене пробирає на сльози. Коротше, трішки такий загальний курс, ем, але цікавий. Чому? А, бо я дивилася серіал The Good Place, де був чел, який був професором з етики. А, от, і, ну, і все. Ну, тобто, я не знаю, як інакше люди вибирають. Я вибираю так. Я обрала етику і, знаєте, я пошкодувала, тому що разом з цим я обрала програму про е, студенти та інші знавці контексту. Приблизно так вона називається, але загалом це програма про е, знання, про види знання, як ми його використовуємо, яке воно буває. Ну, це звучить цікаво, да? Зійдемось на цьому. Це звучить цікаво, етика теж звучить цікаво, плюс це перетин з філософією і так далі. Але я, в принципі, не буду зараз розповідати особливо про самі пари, тому що я це зроблю вже згодом, коли у мене будуть буквально якісь там семінари, обговорення. У мене сьогодні мала бути пара. Я не орієнтуюся в часі, який там в Німеччині час, тому, можливо, я б навіть ще встигла. Але оскільки в мене завтра запис подкасту і треба готуватися до нього, я обираю подкаст, тому що це моя сродна праця. Да? Не якась там Німеччина. М-м-м. Сьогодні, сьогодні ні. Коротше, що хотіла? Що хотіла розказати? Хотіла більше розповісти, власне, про самих викладачок, тому що я не знаю, чи рівна картинка. Блін, sorry. Я не знаю. Ну, коротше, як є. Я поставила на свічку. У мене церковна свічка, коли ем, били по Львову. Вона мені допомогла. Я, я при ній сиділа, читала. Блін, я ніби в новинах сиджу, так склала руки. Коротше, розказую. Е, значить, викладачка з... Е, курсу про знання, будемо це <laughs> називати так, вона насправді дуже цікавилася тим, як ми, вона за нас переживає. Спочатку я така, типу, girl. Um, але, але um, на фоні інших, я можу сказати, я її люблю, да? Я її поважаю. Ну, окей. Е, по-перше, з нею виникла проблема, тому що вона казала «The Україн», взагалі, ну, типу, слово «The Україн». Багато запитань, ем, але оскільки у неї в родині є людина з України, і вона якби знає, що таке цей досвід, що таке досвід війни, то вона більш емпатійно ставиться до того, що ми проживаємо. І, в принципі, вона цікавиться, і цікавиться не просто так. Я вже про це трохи згадувала, здається. Ем, от, і, власне, у нас була з нею зустріч, яка тривала щось дві години, і ми, ну, буквально могли з нею поговорити про, про будь-що, про що завгодно, що цікавить нас і що цікавить її. От, і вона розповідала, власне, про те, як в Німеччині досі сприймають війну, а ми знаємо, да? Ну, тобто, ну, нічого нового вона мені тут не відкрила. От, і вона говорила про те, що от Німеччина ніколи не думала про якісь ем, Воєнні перспективи, да, тобто <laughs> ця країна ніколи не думала про війну. Ой, я не можу з них. Коротше, <clears throat> і що вони думали завжди з дві тисячі чотирнадцятого року, що завжди можна знайти мирне рішення. І, ну, я не думаю, що щось змінилося насправді. Я думаю, що вони досі так думають, просто вона не хоче нас ображати. От, і, ну, це було якби не найкраще <laughs> враження про неї, але потім була інша викладачка, якій, власне, нібито все одно. Плюс ем, оця група, яка у мене, цей курс е, про студентів е, і, ну, про знання. Добре, я його називаю про знання. А цей курс, та оця чолка, знаєте, ці перші, перші тижні, коли вона ще не відросла, це, звісно, чорті що. Коротше, ем, ось цей другий курс, е, який про етику, була пара зовсім нещодавно, і там нас змішали. Тобто на курсі про знання там є, ну, переважна більшість це українці, здається, там лише е, українці та українки. А на курсі про етику нас змішали з групою з Фрайбургу, тому що це університет е, Фрайбурзький. От, і, відповідно, там німці і <laughs> українці. Ну, ця, ця компанія, да. І там є дівчина, яка сказала, що вона німкеня, але її звуть Яна. Її звуть Яна. І от, ну, от є дуже гидке відчуття, що у неї є русняве коріння. І якщо це правда, якщо це правда... Коротше, і вона каже, от ми будемо говорити про етику, як ви думаєте, які основні етичні питання, проблеми зараз на часі у світі? Я не знала, що до цього дійшов прогрес з Зумом.
А я вже, а я вже, а я вже забула. А я вже забула, що я не дорозповіла. Словом, вже минув тиждень, да, час так швидко, е, як, пролетів. Так, я хотіла якесь інше слово сказати. Словом, е, я не дорозказала, я тепер переодягнулася в той одяг, в якому я сиділа тоді, щоб обманути вас, свою кохану аудиторію, щоб ви повірили, що це той самий день. Але я не буду. Я просто в тому самому образі. Дорозкажу. Бо наступні кадри вже будуть, де я <laughs> сьогодні, сьогодні сиджу в сьогоднішньому образі. Словом, дорозкажу про Німеччину. Е, я не знала, що до цього дійшов прогрес, і що в Зумі, е, ну, можливо, це платний Zoom, да, а <laughs> звідки нам знать, е, що в Zoom є такий прикол, як дошка, і там анонімно можна писати всілякі штуки, ну, типу, пропозиції. От, і ця викладачка, вона вивела цю дошку на екран, і ми могли писати теми, які нас цікавлять, які дотичні до етики і які актуальні наразі у світі. І я дивлюся, а вони пишуть, а вони пишуть, боже, десь, десь я це, коротше, скрінила, е, вони пишуть щось там про е, там, глобальне потепління, зміни клімату, аборти, е, евтаназію. І я така, типу, що?
Least in this Course, it is meta-ethics, where we ask questions of what morality even is, why humans even have a tendency.
Угу. Оце їх цікавить. Оце їх цікавить. Um, I'm sorry. Типу, як вас це все може цікавити, якщо якби ми і тут умираємо, у нас тут геноцидять? І я, от я реально як якась міська божевільна, я всю пару, ну, по-перше, я на дошці написала про війну, да, а нехай знають, а, ну, типу, має бути людина, яка скаже цю неприємну правду європейцям в обличчя. Давайте говорити про війну. Типу, вибачте, можливо, вас і цікавить там глобальне потепління, зміна клімату і так далі, і евтаназія. Але мене цікавить інше. Мене цікавить інше, тому що в будь-який момент мене може прибити ракета. Коротше, ну я дуже зла, <laughs> я дуже зла на них досі. Тобто вже минуло доволі таки багато часу, я, я досі зла. Я написала на дошці про це, але там було, ну, типу, я вже не пам'ятаю, яке саме формулювання, там було просто про війну, я не говорила саме про Україну. А, от, тому що я і так всю пару така, типу, а, вон, ми, ми просто перед цим щось обговорювали ще до того, як писали на дошці, е, і, ну, вона каже, от е, етичні проблеми, з якими буквально щодня ми можемо зіштовхнутися. І я кажу, наприклад, дуже чутлива тема для України, зокрема, і не лише, як говорити з людьми, які безпосередньо на собі пережили досвід війни. Хоча ми розуміємо, що досвід війни пережили всі, хто живе в Україні. Але, ну, тобто, я говорила без, ну, типу, про тих, хто там виїжджав, е, ну, не знаю, там, з Миколаєва, з Харкова і так далі. Тобто, як говорити з цими людьми, які на власні очі бачили, що таке війна, які мають синдром, е, от, власне, свідка, вцілілого і дуже багато інших синдромів. Мене це турбує. Мене турбує, е, власне, це чутливе питання, як правильно говорити з людьми про війну. Ледь не сказала з людями. Як говорити з людьми про війну? Зокрема, якщо ти теж в цій війні, а навіть якщо ти не у війні, якщо ти ззовні, якщо ти не українець, не українка, це теж важливо, тому що ти дуже часто матимеш цей досвід спілкування з цими людьми, і їм болить, і вони хочуть про це говорити. Але як? <laughs> Як? Як з ними говорити про це? Я оце сказала, ну, тобто це була плюс-мінус <laughs> якась така прям тирада. І які, ну, і всі мовчать. Я думаю, ок. Ну, а, ну, а що, а що їм сказати, да? Мовчать, уже, уже не усміхаються, так бачу, думаю, підпортила вам настроєння, да? Ну, да. Ой, ой, я не можу. Ем, так от, що вдарилась тільки що. Блін, коротше. Ем, якийсь чел після мене, німець, каже, що а, а от я думаю, там, як там щодня говорити з людьми в супермаркеті.
Чел з Німеччини не знає, як говорити з людьми в супермаркеті. Чи я знецінюю його досвід? Так. Чи маю я на це право? Абсолютно. Хто мені скаже, що ні? Коротше, і <clears throat> він щось починає. І я дуже, я його не чула, тому що мій мозок був налаштований на інші хвилі. Але він говорив про те, що от якщо купити футболку, е, якщо купити футболку, е, там, типу, я проти там, якоїсь там компанії, туди-сюди. Ми вже знаємо, ми вже бачили, да, напади на картини в футболках, е, що це буде як вид протесту. <clears throat> Мене щиро турбує і, ну, щиро цікавить, як вони живуть. Ну, тобто це абсолютно відірваний якийсь інший світ, до якого я відчуваю злобу, агресію і водночас антипатію і нерозуміння. А, от. І ми оце, про це от поговорили, і в мене після цього мало бути, мав бути семінар е, з, зі студії пам'яті. Я вийшла на годину раніше, бо пара в Німеччині, на секундочку, триває три години. Вибачте, але, ну, мої здібності людські е, ну, не розраховані на таке, тим паче, коли мені доводиться співіснувати в одному просторі, нехай в зумі, з німцями, які абсолютно не розуміють, що відбувається тут, і яким навіть не цікаво, бо цим німцям було не цікаво. То це тяжко. Словом, я вийшла, і мені потім написала дівчина, така українка, що наприкінці семестру ми маємо подати ніби результат цих наших зустрічей, цих пар, ну, в форматі якогось проєкту. І вона каже, о, ти так багато <laughs> говорила про війну, ну, типу, я там уже, ну, мене розривало, а, а я не можу, а я не можу, не мовчіть. Коротше, вона каже, що, типу, ну, який би проєкт ти хотіла робити? Я кажу, ну, скоріш за все, про війну. Вона каже, о, викладачка казала, що можна робити парні проєкти, ну, або колективні, на тему, яка вас цікавить. Ну, вона говорить, що я теж запропонувала говорити про війну, але мене ніхто не підтримав. Ну, ну, про, ну, хочеться просто вийти і просто кричать. Просто кричать. Тому що я не знаю, що в них в головах, я не знаю, що вони думають. І оце ж от добре, це ви почуєте далі, що вони скасували пару, яка мала бути в четвер. Оце так, мала бути в четвер, її не було. Бо у мене, от, ну, вже, знаєте, трошки потряхує, коли я думаю про те, що мені треба йти на ці пари з етики, де абсолютно неетично до тебе ставляться. Ой, теж запитували, ну, там розповідали про е, підходи в етичній філософії, ну, в етиці загалом. І викладачка задала про Канта, вони сидять, ну, вона запитує, чи чули ви про Канта? Вони сидять, мовчать. Може, хорошо, може, це якийсь там перший курс.
Ну, я не знаю, ну ви німці, ви не чули про Канта. Да? Тобто, <laughs> з яких, з яких основ ми починаємо? Війна в Україні, яка, ну, і я ж, і я ж, ну, треба ж нагадувати, що це триває уже давно. Ем, війна в Україні і Кант. Тобто, що цікавить цих людей, я не знаю, можливо, футболки. Ой, я, коротше, я, ну от, це всі, це всі, ну, ну нема, нема у мене якихось адекватних слів, та й неадекватних у мене вже не залишилось. Оце тиждень тому зняла, ну, мілісекундне відео, да, е, ніби початок влогу, це їмо круасани. А, ну, real life is fake. Ну, типу, точніше, life е, в соціальних мережах тупо фейк, тому що круасани — це дуже класно, але я не встигаю жити, а що говорить про влог, да? Ой, коротше, я не знаю, що вам сказати, бо з одного боку нічого не відбувається, з іншого боку, я нічого не встигаю. Як можна встигати, якщо нічого не відбува... не встигати, якщо нічого не відбувається? I don't know. Сьогодні субота, оце сьогодні рівно тиждень, як я їла круасан. Я сумую за ним, але ні, ми не підемо сьогодні за ним. А що будемо що, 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 що будемо говорити сьогодні? Я не знаю, що будемо говорити. Я просто от хочу дати такий апдейт, що мені абсолютно не подобається. Тобто я написала викладачці з англійської. Кажу: "Хай, я взагалі-то тут, дайте мені лінк, буду ходити на пари". Я розумію, що пари вже тривають місяць. Окей, і що? Е, ну, у мене немає лінку, у мене немає доступу. Вона мені не відписала. А, а кому це треба? Типу, <sighs> я не знаю, кому це треба. От ще трошки і з таким ставленням я піду забирати документи. На пари з філософії я не можу теж потрапити, тому що в мене пари в невидимому університеті при ЦЕУ, про який я вже говорила. Але я хотіла б їх подивитися хоча б в записі. Я не знаю, як це отримати. Ну, словом, комунікація і університет — це якісь, звісно, речі дуже непоєднувані. І я, я, людина, яка якби в цій системі вже не перший рік, ну, можна було б це прошарити. Але, ну, я наївна, да? Я вірю людям, я вірю в людей, я вірю в інституції. <clears throat> Ну, в народі таких людей називають, ну, дураками, дурачками. Ну, ну, ну я. Ой, не знаю, коротше, про хороше. Десь на тижні у мене була зустріч з моєю менторкою Настя, хай, і керівницею програми, напевно, так це правильніше назвати, щодо мого дослідження, яке, власне, ну, за яке мені платять гроші, <laughs> за яке мені платять стипендію. І мені треба було розказати, які там проміжні успіхи, проміжні успіхи в тому, чого я не роблю.
А, власне, пояснити е, ідею, свій задум і так далі. Мені ще треба уточнити саму назву дослідження. А я вже вам говорила про те, що я хотіла писати про стару жінку в контексті війни, тому що що ми, що ми бачимо насправді зараз? Е, так, ми бачимо жінку на війні, жінку в умовах війни, ми бачимо, очевидно, чоловіків на війні, в умовах війни і так далі. Е, але, ну, так само ми бачимо дітей, е, ну, їхні фігури дещо трошки так відсунуті. Але стара жінка, вона фактично не присутня в нашому просторі, окрім як е, оцих відео зі звільнених територій, де до е, Зе Се У вибігають старші жінки і кажуть, що типу, от, я наварила тобі борщу. І, ну, це надзвичайно зворушливі відео, всі плачуть, я плачу, дуже тяжко на це дивитися. Е, ну, з іншого боку, радісно. Так, багато емоцій. Е, от, але тут ми знову потрапляємо в цю пастку, що стара жінка, вона обмежена е, лише колом родини. Ви скажете, а що ще робити, да? Я, <laughs> я не пропоную нічого, я просто тихенько спостерігаю, в цьому полягає робота, антропологічна робота, да? Просто хочеться бути антропологинею. Бачу, на фоні у мене стоїть вітамін Д. Я його не п'ю, але просто стоїть. Так от, і, власне, ця викладачка, ну, я пояснила, що я буду робити. І я ж кажу, що у мене була магістерка про старість. Ну, я це сказала, ну, знаєте, так, щоб пояснити, що, ну, я в темі не перший рік, да? А, і вона, ну, напевно, вона подумала, що це може бути, що я просто там стягну з однієї роботи в іншу, а це має бути невеличке там дослідження там на дванадцять сторінок, ну, типу, це, це смішно, це не магістерка моя. А, от, і, а, ну, а от, знаєте, а мене образило, от мене образило. Я розумію, вона не хотіла мені зробити боляче, але в неї вийшло. Тобто вона така, типу, от скиньте мені свою магістерку, я така, без проблем. А, а що? Ну, тобто, я, я, по суті, сформулювала нову концепцію дослідження. Я цього ще не досліджувала в сучасній літературі, в сучасній літературі українській про війну. Я досліджувала загалом феномен старості в сучасній літературі. Сучасна література трошки більша, плюс поняття сучасної літератури дуже розмите. От, а тут я дала чітко, що це стара жінка у нас є постать, і тут є чітко, типу, в якій саме літературі, не просто сучасній загалом, а в літературі про війну. А, от, я зробила презентацію там буквально за десять хвилин. Ем, от, які тексти можна було взяти. Ну, мені ще треба написати, ну, там якесь невеличке, я не знаю, як це назвати, ну, словом, анонс якийсь на сторінку, і будуть вирішувати, чи виплачувати далі стипендію, чи ні. А я думаю, Ну, поки є гроші, ну, стипендія ж вже прийшла, думаю, поки є гроші, треба купити книжки, про які буду писати, бо може потім її не буде, да? Ну, всяке може бути. Я швиденько побігла в книгарню «Є». Я дуже каюся, ну, типу, що я купила там, а не у видавництві, просто це швидше. Мені треба, якби, уже. І зараз я покажу книжки, які я купила. Е, навряд чи я щось про них так предметно розкажу, бо я ще не читала, деякі читала, брешу. Е, але покажу. От і вони, от і вони. А, так, по-перше, «Хлібне перемир'я». Я читала його двічі. Тобто, <laughs> які можуть бути питання? По-перше, кожна хороша книжка має бути у вас на поличці. Це якби моя заповідь, і я її тримаюся. По-друге, більш прагматична штука, це я буду писати <laughs> дослідження, і там треба буде, ну, мати посилання, а якби на епаб ти особливо не пошлешся. От, тому треба мати друкований варіант, якби must read, якщо ви ще не читали «Хлібне перемир'я». Прекрасна п'єса, драма, Жадан постарався, дуже боляче, дуже-дуже-дуже боляче. І тут є старі жінки, ну тут всюди є старі жінки. А, далі Гаська Шиян «За спиною». А прикол в чому? А, в тому, що це абсолютно мразотний роман, з того всього, що ми знаємо, з того всього, що ми чули. І тут, знову ж таки, стара жінка десь прям дуже-дуже-дуже на маргінесах. І, ну, я не знаю, що сказати, ну, просто купила. Ну, вона мені потрібна. Що значить просто купила? Вона мені потрібна. А далі є у мене Юпак. Це Сергій Сайгон, який переміг в бі бі сі, книжка року дві тисячі двадцять, якщо я не помиляюся. От, тут є якраз про стару жінку в образі, здається, баби Шептухи. На початку якось цей образ розкривається до кінця. Я це десь вичитала, нехай буде. І, е, власне, коли я думала над тим, ну, там ще буде доця, вона в мене десь лежить, тому я її не купувала, на що воно мені. Ем, ще буде доця, ще мав бути якийсь роман, але я думаю, цього могло б бути вже достатньо, бо і так багато текстів, їх всіх ще треба прочитати, проаналізувати і написати. Тобто це може вийти за межі дванадцяти сторінок. Е, ще я купила... Е, а, от, я сиджу і думаю, е, ну клас, але все одно цього недостатньо, бо стара жінка тут не центральна персонажка, вона десь, десь там розчинена в просторі. І я подумала, що найчастіше старі жінки, вони присутні, знову ж таки, в цьому образі бабусі.
В родинному такому уявленні, в дитячій літературі. І я згадала, що це ж нещодавно вийшла книжка, яка називається «Абрикоси зацвітають уночі», про війну російсько-українську, сучасну. І тут, власне, про хлопчика Устима. Трохи почала читати, вже всім хвалю, кажу, що тут безпілотник, думає про те, як би себе назвати, яке ім'я собі дати. Тому вайб. Вона зовсім малесенька. До бабусі я ще поки що не дійшла, бо прочитала тут буквально е, тридцять сторінок, може менше. От. І от, і ця викладачка, і я просто, і я дивлюсь на неї, і я розумію, що я тупо не зчитую реакцію людей на себе. Чи їй подобається те, що я сказала, чи їй не подобається те, що я сказала. Добре, що моя менторка, вона така мать, я її люблю. Настю, я вас люблю, якщо ви це дивитеся. <clears throat> А вона, ну, вона за мене переживає. Вона мене заспокоює, коли я тривожуся, вона мене хвалить, навіть перехвалює, я не знаю за що. Приятно, да? От, і ця менторка, вона мені сказала, ой, не менторка, викладачка, кураторка програми, не знаю, лекторка. Словом, вона сказала, що мені треба сформулювати тему, добре подумати над нею, і в разі чого вона мене може з... сконтактувати з Оленою Стяжкіною, і якби, щоб я проконсультувалася. Я не знаю, яка консультація від Олени Стяжкіної мені потрібна, але я не проти познайомитись. Блін, це взагалі не влог, але як я, вибачте, я нікуди не виходжу. Ладно, я виходжу на роботу. Я виходжу в Zoom, я виходжу куди ще, в Google Meet. От, сьогодні в мене має бути пара з німцями. Будемо говорити сьогодні про знання. Мала бути ще пара про етику, але її якось так, ну, дуже по-дурному перенесли, коротше. От. Тому поки що приколи такі. Ще мені треба затвердити тему дисертації до чотирнадцятого листопада. А я, а я що? А я нічого, а я не придумала, як її нормально сформулювати. Мала писати, е, коротше, статтю в Польщу. Ну, я вам розповідала про це ще влітку. Так, а я її не написала. А я її не написала і не надіслала. Ну, мені обідно. Мені обідно за те, що, якби, час – це настільки соціальний конструкт, якого ми ніяк не позбудемося, і ми живемо залежні від часу. А може, я не хочу. Я не хочу.